Доленосних людей для нашого міста є ви. Ми чекаємо кілька хвилин ще ваших колег, і одразу до нас доєднується міський голова Львова Андрій Іванович Садовий. Тому ми раді вас вітати в нашому місті. Одне питання маю до вас. Ви є вперше у Львові чи хтось вже був у Львові? Бачите, <laughs> однозначна відповідь. Тоді нам ще більше приємно вас вітати в місті, тому що перша подорож – це завжди цікаво. Чекаємо кілька хвилин.
Багато і вас не подолати. І чим більше молодих, красивих людей до Львова приїжджає, ми дуже з того радіємо і максимально відкриваємо. Ви знаєте лого, лого міста Львова. Львів відкритий для світу, open to the world. І в цьому є наша політика, тому на ці дні, поки ви будете у Львові, місто є ваше, можете гуляти, відпочивати, пити каву, робити, що забажаєте. Навіть можете сьогодні попрацювати у мене в кабінеті, він є відкритий. Я віддав його для молодих людей, щоб ви подивилися, як мер працює. Можете подивитися на місто з тераси балкону. На цьому балконі я приймаю завжди самих відомих гостей, президентів, прем'єрів, кардиналів, міністрів. Тому також вам буде це цікаво. Ну, коротко, це все, що я хотів сказати. Можливо, у вас є якісь запитання, на які ви би хотіли отримати відповіді. З радістю на них відповіді дам, якщо є, звичайно.